Олег був парубок моторний, до всього іншого бабій. В думках він був героєм порно і мав робочу схему дій. Наталям, Лесям чи Оксанам в кав'ярнях, барах і кіно шептав на вухо «Ти та сама» і кликав в гості на вино. Удома він під рух вінілу сварив чимдуж патріархат. Все менше слів, все більше діла, мідляк піджоджі, шах і мат. На ранок фраза за шаблоном. Важкий період, зрозумій. І знов інтимні марафони, і знов та сама схема дій. Навіщо нашому Олегу таке число постільних сцен? Бо він формує мужність его, жіночих прізвищ та імен. І кожна піднята спідниця, і кожен знятий ремінець, і кожна схоплена сідниця для нього доказ. І я самець. Бо хто Олег без шурів-мурів? Який у нього сталий хист? Нема принад, без стріла мурів він голий, тобто чистий лист. Олег, знайди нормальне хобі, піди на спорт, візьми кота. Не знищуй кармою суглоби об імпульс нижче живота. Ганусі, любоньки, Христинки, я вам скажу, бо він б не зміг. Олегова самооцінка у вас в руках, точніш між ніг.